Багато країн світу використовують тарілки здорового харчування в якості рекомендацій для здорового та збалансованого харчування. На українській тарілці розміщено п'ять секторів: овочі та бобові, фрукти та ягоди, молочна та кисломолочна продукція, цільнозернові продукти, горіхи та насіння, риба, м'ясо, яйця. Овочі, як ви могли побачити за тарілкою, мають стати основою нашого раціону. Українцям рекомендують споживати на добу триста грамів овочів і сімдесят п'ять грамів бобових, але не за один раз, а за чотири-п'ять прийомів їжі. І пам'ятайте, що картопля не вважається овочем у тарілці здорового харчування. Фрукти та ягоди варто їсти щодня щонайменше по дві порції у свіжому або замороженому вигляді. Оптимальна кількість триста грамів на добу. Фахівці рекомендують щодня вживати дві з половиною — три порції молочних та кисломолочних виробів. Не варто обирати продукти з нульовою чи дуже низькою жирністю. Молоко півтора-два з половиною відсотки жирності, кисломолочний сир п'ять відсотків жирності – це оптимальний варіант. Також важливо надавати перевагу білим продуктам без доданого цукру. Найкориснішими серед злаків є саме цільнозернові продукти – каші, цільнозерновий хліб та макаронні вироби з твердих сортів пшениці. Добова норма цільних злаків для жінок сімдесят грамів, для чоловіків дев'яносто. Крім того, фахівці рекомендують споживати дві ложки горіхів і насіння протягом дня та сімдесят грамів рослинної олії. Дієтологи рекомендують два-три рази на тиждень їсти рибні страви, а з м'ясних продуктів надавати перевагу м'ясу птиці, споживати не більше двох яєць на добу та доцільно обмежити споживання червоних та жирних видів м'яса, зокрема свинини, баранини та яловичини, до п'ятисот грамів на тиждень. У тарілці здорового харчування зовсім немає оброблених м'ясних продуктів – ковбас, сосисок, паштетів, напівфабрикатів тощо. Вони на сьогодні не вважаються здоровими продуктами, тому ці продукти варто виключити зі свого раціону або суттєво обмежити їх споживання. Тарілка показує, що саме нам слід споживати щодня та у яких пропорціях. Здорова тарілка на сніданок, обід та вечерю – це ваш важливий внесок у своє самопочуття, здоров'я, активність та якість життя.